Бля, в Колшина вже сьомий постріл, це піздець.
<laughs> Ні.
<laughs> Я думав, буде інакше. Я б думав, я буду помирати з першої кулі. Ну, все.
Ні, це зараз буде восьмий твій постріл вже.
Подивлюсь на мавпу.
Піздос. Бля, кролик 5 із 6.
Ну і зараз, якщо кінг, то я себе стріляю. І я помираю. Ну, звичайно. Ну, ось ти ж про це і казав. Типу, колись, коли ти там першу, другу карту кидаєш, потрібно вже або I'll be back, поняв?
Яйця.
<laughs>
Пранкер.
Красава. Курасава, красава.
Нарешті.
О, у мене якраз один постріл.
А.
Пизда нахуй. Ні.
<laughs>
Ви вдвох упадете?
О,
Пизда.
Алечка, ти хотіла бичачі яйця поїсти, йди ж то до мене.
нанив, кролик, нанив. <laughs>
<laughs>